Проспект Червоної Калини у Києві отримав свою назву на честь калини, символу України. Але чому саме калина? Давайте дізнаємось. Майже в усіх народів є рослини-символи. У канадійців клен, в Індії національною квіткою є лотос, в Японії квітуче дерево сакура. А в нас верба і калина. Правду каже прислів'я: без верби і калини нема України. Калина – рослина нашого роду. Її червоні ягоди схожі на краплі крові і тому нагадують нам про мужність і незламність духу українців. Знаєте пісню «Ой у лузі червона калина»? Вона народилася понад сто років тому. Її співали січові стрільці, а в дві тисячі двадцять другому році її співали всі українці, щоб підняти дух і віру в перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.